Доброго ранку, малята! Рада вас вітати! Сьогодні ми з вами потрапимо у казку. Існує книг багато на землі, вони цікаві, мудрі, гарні. Та кожен з нас, дорослий чи малий, всяк казочку читати полюбляє. Казка – це світ чарівний, незвичайний. Казка – це диво сповнено краси. Поринуть в казку, це ж бо так цікаво, це справді свято, радість для душі. У казці звірі мову мають, дерева розмовляють, мов живі. Добро і правда завжди зло долають, тому й люблять казочку дітки всі. Сьогодні ми з вами зробимо об'ємну аплікацію на відому вам казочку «Колобок». Для аплікації нам потрібно лист А4, невеликий квадрат жовтого кольору, круг жовтого кольору з намальованими промінцями. Це буде сонечко, довга полоска зеленого кольору, це буде травичка, блакитний і простий олівці, клей, ножиці, пензлик та багато пшона. Починаємо, повторюйте за мною.
Ось така об'ємна аплікація і ілюстрація до казки у нас вийшла. За бажанням ви можете намалювати ялиночки або якісь дерева, або квіточки. Ви можете прикрасити свою аплікацію будь-якими малюнками. Малята, у вас все вийде. До наступного заняття. До побачення! Гарного вам дня!